Всім привіт! Постійні наші клієнти замовили нам салаку в соусі томатному, лише вони захотіли, щоб тут була смажена цибулька. Ми спробували приготувати. Зараз спробуємо самі, що це вийшло. Чи буде вона смачна. Якщо смачна, то будемо готувати з цибулькою. Я думаю, що вона буде смачна. Соус такий. О. Пахне, звісно, класно.
Дай підійду ближче.
Ну,
Не знаю, з якої сторони йти до тебе.
ну ти пробуй. Давай. Дати тобі попробувати.
Щас знімлю. Давай.
Що?
Класно.
Смачненька. Вона похожа на магазинну кильку в томаті.
Не пересолена.
Да, смачно. Вартість такої баночки 130 гривень. Бажаєте замовити? Пишіть мені на Viber. Смакота.
Я чекав цього слова.
Ну да. Класно.